Ukrainian Fashion у вирі наймодніших подій. Сьогодні ми запрошені на різдвяний благочинний бал. Міла, вітаю вас. Сьогодні, власне, під вашим патронатом відбувається благодійний різдвяний бал Київського сигарного клубу. Це вже гарна традиція. Я знаю, що клуб існує з тисяча дев'ятсот сьомого року, правда?
Правда, это документы, которые мы нашли, тем не менее, что я лично думаю, что Киевский сигарный кружок Игнатьевых существовал и в девятнадцатом веке, то есть к концу, когда Алексей Павлович Игнатьев был генерал-губернатор киевский, который, в общем-то, и сделал это Киевский сигарный кружок, который был якорем киевских меценатов, который, благодаря которым и был построен первый национальный художественный музей на Городецкого. Но имеем, что имеем, потому что история признает только факты, а факты <laughs> есть документы, которые датируют тысяча девятьсот седьмым годом. И поскольку Киевский сигарный клуб лежит на традициях, я думаю, что именно искусство и традиции помогают человеку остаться нормальным и сберегать себя от внешнего мира.
В Україні сьогодні як ніколи відроджується традиція проводити бали. Ви одні з організаторів, ініціаторів. А взагалі ви на справжньому а, віденському балі були?
Я был десять лет тому на венском настоящем бале, но в Киеве нет, только на наших этих цигарных балов. Но знаете, честно вам скажу, пока президент не начинает танцевать, никто из наших киевских джентльменов не поднимется. Мы вынесли три стола, чтобы наши дамы, которые пришли в самых красивых снарядах, в украшениях, могли себе красиво на танцевальной площадке видеть, да?
Ви будете танцювати?
Конечно, конечно.
А це що, справді так у вас жорстко, що дам у сигарний клуб не пускають?
Нет, вот как раз три, три правила. В цигарном клубе нет дам, нет пафосных олигархов и нет политиков. Потому что все эти три категории разбивают ауру. Мы на клубе все равные, как бы ни было. А именно, поскольку мы любим своих женок и, в общем-то, любим женский пол, мы для, для женского мира и делаем такие светские балы.
Пане Миколо, ну, бал у розпалі, а ви ще не танцювали.
А ви думаєте, я буду відповідати?
Ви будете танцювати?
Ба, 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 бал у розпалі, а я ще, а я ще не танцював. Це правда.
Так, як?
Це ви правильно під, під, підгледіли це все.
Як це так? Я ще підгледіла, що у вас такий сьогодні розкішний е, класичний лук. Е, Зазвичай ви демонструєте класику, але більш, ну, в такому casual стайлі. Це у вас і не метелики, не краватка, що це? Хусточка. Дуже
Це років дванадцять тому я купив на пересадці в Римі оцю штучку. А цей костюм я купив теж років п'ять тому, випадково, і не носив, один раз я носив. А тут вони так наполягали, а метелика у мене нема. Е, і я подумав, ну треба щось шукати.
Паш, вітаю тебе на різдвяному балі. Розкішно виглядаєш, такий рожевий метелик, це від кого?
С? Від Виктора Федоровича. Но не того.
Тобі пасує.
<laughs> Нет, просто есть такой у нас замечательный кутюрье, который идеально садит смокинги. Вот.
Хто це? Це український дизайнер?
Да, он такой, он такой, как серый кардинал, его мало кто знает. Ну, его знают те, кому нужно, но смокинги он садит идеально.
Слухай, ну мені цікаво, Ukrainian Fashion тим паче, хто це. Назови це ім'я, щоб всі знали, що в Україні теж вміють робити смокінги.
Виктор Федорович, все, что могу сказать.
Ви сьогодні такі розкішні, елегантні, ну, власне, як і завжди, але сьогодні особливий дрес-код. А, по-перше, вам пасує метелик. Скільки у вас їх в колекції?
Честно говоря, немного, но небольшое количество, пару штук всего.
Я знаю точно, три.
Три.
Ліся, ти вмієш зав'язувати метелик?
Не, а что его завязывать? Он же на, он же нафиксированный такой.
Автоматически.
Ага. Перед тим, як виходити в світ, власне, сьогодні у нас благочинний різдвяний бал. А як домовляєтесь про те, як будете виглядати?
А у нас э, какой-то синхрон происходит. Мы не договариваемся и всегда гармонично смотримся. Может, потому что мы просто гармоничная пара.
У членів Київського сигарного клубу дрес-код який? У вас є прописаний дрес-код?
У нас прописанный дресс-код именно на вот такие мероприятия. А в клубном доме у нас есть свой клубный пиджак, когда у нас каждый третий четверг месяца проходят наши собрания интереснейшие, мы обязаны быть с элементами клубной символики. А відносно метеликів кажу таке. А в Украине есть э, мероприятие, где написано Black Tie. Если написано Black Tie, то бабочка — это совершенно разумный и правильный аксессуар. У меня это вторая либо третья. Э, есть еще красная, есть еще серая, есть еще белая, но это любимая.
Скажіть, будь ласка, як часто вам приходить запрошення? Запрошуємо на бал.
Ви знаєте, аби я могла приймати участь в всіх балах, куди мене запрошували, я б, мабуть, не працювала.
Серйозно, їх стільки в Україні?
Ну чому тільки в Україні? А за кордоном дуже багато. Ви знаєте, ми являємося генеральними партнерами бала в Монтрьо вже третій рік поспіль, і ми самі гарні там, і самі шикарні, і в цих українських прикрасах. Ви знаєте, наскільки всім швейцарцям, а на балу в Монтрьо є не тільки швейцарці, дуже багато приїздить із Франції, з Італії, з усього світу, дуже багато росіян. І всі завжди в захваті від наших показів, від наших колекцій і взагалі від нашої краси.
Ось так ювелірний світ український підкорює ювелірний світ світовий. Тому що Ukrainian Fashion – ваш модний орієнтир. Слідкуйте, і ви дізнаєтесь найцікавіше про все, що відбувається модно, стильно, красиво в Україні і за її межами. А була нагода відвідати справжній бал, наприклад, в Австрії?
Нет. Честно говоря, сильно не стремился. Там как-то, ну, ну, я не знаю, нудно, оно не совсем мое. Мне нравится культура балов с адаптацией под наше время, когда вот благотворительность делают, вот, собственно, почему я и здесь сегодня. А, когда есть какие-то традиции, которые идут испокон старых веков, но они все-таки соединяются с современным миром, они полностью уходят только туда. Вот я люблю это соединение культуры.
Ні, в Відні я не, я не був ніколи на офіціозних. Я був там, там в Лондоні десь, да, там, в Торонто. Це не моє життя. Або там є змісти, або там є форма. Я не люблю форму, я люблю змісти. А розумієте, коли ти заходиш на якесь прийняття в Берліні, то ти розумієш, там є випадкові люди. Да? Але якась частина є люди з, зі змістом. Да? Ти знаєш, що це конкретний міністр, який щось зробив. Не просто у нього така штучка, я міністр. А це актор, який конкретно зіграв. І, безперечно, є той шлейф, да, людей, які нічого не робили, просто вони, як це у Достоєвського, хотять бути окружені. Да, от таке. Коли ти потрапляєш в Москву, в Київ, в Одесу, в Львів, в Харків, так, приглядаєшся, думаєш, хто тут щось зробив? Це називається порожня форма.
Сьогодні а, благодійний різдвяний бал. Його місія яка у двадцять першому столітті?
Вы знаете, просто собрать средства, которые помогут именно этим благотворительным программам, которым занимается Киевский сигарный клуб. Мы не можем помочь всем, очень многие нуждаются в помощи. Но мы выбрали еще пять лет назад четыре программы, которых поддерживаем регулярно каждый год.
Дякуємо. Як бачите, ходити на бали модно, організовувати бали модно, взагалі танцювати на балах модно. Ukrainian Fashion – ваш модний орієнтир.